По куту нормально, дай 150 от прицела, сделай меньше. На 150 метров.
Плюс, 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 плюс.
Давайте бегом, заряжай.
Плюс. Заряджай!
Давай постріл. Вихід.
Плюс. Прильот був, все нормально. Сейчас зачекай, почергують нехай хлопці трохи, хорошо?
Плюс, плюс. Набігає піхота, а там вже недалеко вже наші позиції. І вони штурмують. А ми їх намагаємося знищити. Хто не встиг сховатися. Бо там дуже великий підвал і 120-й калібр туди не дуже його і розбере. Ну, але штук 5 підряд то спиняє штурм.
Це, виходить, просто збираєш, закрутив от взриватель. Це гільза. Вставляється туди снарядик, гільзу зверху, щолк.
Працюємо ми вже більше року на ній. Ми її отримали ще на Вовчанську. Працювали на Вовчанську, потім працювали ми на Селідовому, на Курінові працювали. На даний момент зараз працюємо тут, на Торецьку. Ну, буває щось, ну, все-таки, як розробка не нова, то буває щось, якісь нюанси можуть вискочити, то ми їх стараємося устраняти. Якщо не виходить устранити на місці, то витягуємо гармату на базу, і там же ну, ремонтники дивляться.
В останні дні приходиться частіше стріляти. Вони, мабуть, ну, судя по тому, що я бачу, що і більше цілі надають, і більше роботи роблять по ситуації. Буває, звісно, коли чуть менше, десь вони сидять там чи не вилазять. Буває, відстрілюються трошки, але у нас там, в принципі, все нормально. Капонір, укриття є. Так що, в принципі, ми захищені відносно.